Я хочу, щоб, дивлячись на життя нашого Господа Ісуса, люди позбулися цього мислення. Коли я нічого не роблю, нічого не відбувається. Це вірно для світу, але хибно для дитини Божої. Коли ти перебуваєш у мирі, Бог діє. Коли ти у клопотах, Бог відпочиває.
I believe
Я вірю, що кожен служитель, кожен пастор та лідер має місію, що для неї його було створено.
team or a mission.
Моя – це відновити істину Євангелія благодаті.
That to rediscover,
Коли я зробив це у власному житті, то зрозумів, що маю допомогти людям зрозуміти, як жити не під законом, а за благодаттю.
when I when I own life, people understand law,
Бо якщо ви не під законом, а під благодаттю, гріх не пануватиме над вами.
dominion over but under
Як це зробити на практиці?
uh,
Як жити за благодаттю, а не під законом?
grace and not under law.
У цьому служінні мені допомагає власний досвід.
Understand
Одного разу Господь сказав мені: «Ти все ще під законом».
experience. I said to me one day,
Я сказав: «Господи, я ж проповідую благодать, що ти маєш на увазі, кажучи, що я живу під законом?» Він сказав: «Закон – це вимога, а благодать – це пропозиція.
grace,
Закон базується на вимогах.
demand,
Він вимагає праведності від грішників. Благодать дає людині праведність як дар.
righteousness.
Закон складається з вимог: ти мусиш, ти не повинен.
Demanding.
Благодать завжди забезпечує.
Grace is always
Я буду, я дам, я захищу.
I will.
Це новий заповіт.
Covenant. So when I
Кожного дня, коли ми прокидаємося, перед нами постає вибір. Ми можемо орієнтуватися на вимоги, гадаючи, я маю встигнути згідно з терміном виконання, я маю поговорити зі своєю донькою-підлітком, я маю порадувати свою дружину.
make happy.
Чому ти смієшся з цього? Ти можеш керуватися вимогами. Що я маю зробити? Це вимоги до себе.
On yourself.
Пророчі слова.
Ти думаєш так, прокидаючись?
Це неймовірно. Коли ти перебуваєш у спокої, брате, ти починаєш сяяти.
Помолися про це за мета з покладанням рук.
Або ти прокидаєшся сповнений мислення благодаті.
You wake up.
Я матиму мудрість, як піклуватися про свою дружину. Я матиму милосердя та благодать.
Grace
Усе залежить від способу мислення, від нашої перспективи, правда? Покаяння – це зміна способу мислення.
Багато людей борються зараз за своє здоров'я.
With their health
Можливо, сьогодні вони мають поганий діагноз.
today.
Я знаю, як це поглинає.
That
Іноді ти почуваєшся як велика вантажівка.
truck sometimes
Потрібен час, щоб зрушити з місця.
because I know
Гадаю, що поле битви знаходиться у нашому розумі.
I have to reverse
Як опанувати себе і почати вірити у те, про що ми сьогодні говоримо?
in the mind.
Бо у найважчі моменти це дуже важливо.
Who've had a bad
Слово Боже має дивовижний вплив на усе наше тіло, розум та мислення.
believing because I know that that what
Як подолати усвідомлення важкого діагнозу і відпустити те, що нас пригнічує?
effect on mind, on our thinking, do we
Як не поринути у піклування про себе власними зусиллями, знаючи, що Бог дбає про нас?
we need ourselves when we know God?
На івриті рафа означає зцілення.
Jehovah Rapha, the etymology, the root,
Єгова Рафа – Господь зцілює. Корінь слова «Рафа» походить від «рафах»
Rapha, the hay, which is let go.
– спокійний. Є вірш, який говорить, що здоровий розум зміцнює тіло.
There's a verse that says, life to the flesh. Wow. So many times
Ми навчаємо сповідування віри. Нас навчили сповідувати, що ранами Ісуса ми зцілені, бо Він постраждав за нас.
by his
Але якщо ви не навчите людей відпускати, позбавлятися стресу, занепокоєння та тривоги, вони можуть сповідувати це через страх.
confessing
Сповідувати через хвилювання. Коли людина у відчаї, вона скаже все, що завгодно.
right?
Гадаю, перше, чого ми маємо навчити, це те, як позбутися занепокоєння та страху, бо Бог піклується про нас.
Share with them that God the reason
Біблія вчить облишити усі свої турботи, бо Бог піклується про нас. Подивіться на птахів небесних.
Jesus said,
Ісус сказав, що вони не турбуються про те, що їм їсти.
out at the pavement, you can see
Іноді ми бачимо, як вони клюють щось просто на бетоні.
what are they eating?
Що вони їдять?
And we are wondering, God takes care of the birds.
І виникає питання, якщо Бог піклується про птахів, то хіба ти не цінніший за них? Гадаю, спочатку, перш ніж вчити людей, як отримати зцілення, нам потрібно навчити їх, як позбутися страху, занепокоєння та тривоги.
To let go of fear and worry before we can. Now, many times I find that
Я багато разів бачив, як з певних причин люди перестають перейматися через свій стан.
I was preaching
Я проповідував про це в Лейквуді, і після проповіді до мене підійшов доктор Пол Остін.
in Lakewood. I said, Doctor,
Він підтвердив мої слова з власного досвіду.
he said this, and this is so true.
Пол розповів мені, як одному з пацієнтів діагностували рак підшлункової залози.
Just last week, you know, the pancreatic, I think the percentage of people
Для більшості цей діагноз є фатальним. Але цей хлопець продовжував жити, попри усі прогнози лікарів.
this guy just lived on and on and on.
Пол запитав нього, чому ти й досі продовжуєш жити?
Paul asked him, he lived so, so many years with that
До речі, він вилікувався. Той сказав, я не хвилююся про це, бо знаю, що Бог піклується про мене.
He says, don't worry about it.
Гадаю, це ключ. Ми потребуємо откровення, що маємо бути налаштованими на Боже забезпечення.
I think there's a key there, you know, that uh, we need to be
Якщо ви захворіли, Бог забезпечить зцілення.
supply money. If you're sick,
Іноді одразу, іноді поступово.
it may not manifest
Ви захворіли у тридцять чотири, а у сімдесят чотири будете повністю зцілені, але шістдесят чотири – це наступний етап.
means you're right?
Зараз ви більше зцілені, ніж хворі.
The next stage.
Можливо, у вас все ще є симптоми, але не здавайтеся.
Don't give up.
Бог подбає про вас, лише приймайте від нього зцілення.
Healing from Him. Mm-hmm. Uh, what
Чим відрізняється життя у тривозі від безтурботного життя?
the let go life? <sighs> Your own life.
Я дивлюся на ваше життя, бо йдеться не лише про мій досвід і те, що Бог зробив через мене.
It's not just what uh, God has done, that what God has done.
Хочу наголосити, що саме Бог це зробив.
Go, people say nothing
Іноді, коли я відпускаю ситуацію, мені кажуть, що вона не вирішиться.
you.
Але коли ви відпускаєте, Бог діє в вас, через вас.
I look at your own life. I remember the, you know, when you went
Я дивлюся на твоє життя.
places,
Пам'ятаю, ти їздив у дуже небезпечні місця, але ти не хвилювався і казав мені.
places of danger,
Я усвідомлюю всевладність Бога.
you knew the sovereignty of
Оскільки ти знав, як відпустити усі турботи, Бог завжди захищав тебе.
because you knew the sovereignty of go, and God,
Подивіться, що ви зробили за останні кілька років.
you have uh,
Неймовірні досягнення і величезна відповідальність.
you have you know, yet always relaxed.
Але ви не напружені, завжди безтурботні.
Це стосується не лише розбудови церкви. Організація, як T B N, мережа номер один у світі, яка зростає. У тебе багато відповідальності, але я бачу, що ти завжди спокійний, завжди крутий хлопець. Це не комплімент, я кажу правду. До речі, ніхто не досяг більше, ніж Ісус за три з половиною роки, і ніхто не був більш безтурботним. У нього завжди був час для кожного, був час зупинитися, щоб воскресити доньку Яїра. Ісус зупинився і провів час із жінкою з кровотечею, яка йшла позаду. Він не міг дозволити їй прийняти зцілення крадькома за спини. У старому заповіті Мойсей бачив Бога лише зі спини, бо в часи старого заповіту людина залишалася грішною. Вони жили під законом. Бог завжди йшов, тому вони бачили Бога лише зі спини. Це місце засудження і прокляття, тому Ісус повертається до неї, аби вона побачила його обличчя.
He turned around so she would see his
Він любить її та бажає зцілити. Ісус каже: «Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Ніхто не досяг більшого, але він мав час для кожного. Донька Яїра померла. Ісус встиг піти і воскресити її з мертвих. Він жив у досконалому ритмі Божої благодаті. Я хочу, щоб, дивлячись на життя нашого Господа Ісуса, люди позбулися цього мислення.
Don't have this nothing
Коли я нічого не роблю, нічого не відбувається. Це вірно для світу, але хибно для дитини Божої. Коли ти перебуваєш у мирі, Бог діє. Коли ти у клопотах, Бог відпочиває. Багато років тому я написав про це у своїй книзі. Бог сказав мені: коли ти перебуваєш у спокої, я працюю.
Продуктивність спокою.
It's an amazing, an amazing revelation.
Так, це дивовижне откровення.
Basically, I think um, camera somewhere you were describing where you almost saw uh, a vision, and that you saw
Ти розповідав, що в тебе було видіння стосовно цього. Так. Ти бачив забезпечення, яке до тебе надходить. Можеш про це розповісти?
Yeah, I had a
Одного разу я молився і отримав внутрішнє видіння гнучких золотих трубочок, що йшли з небес, із яких текла золота олія на вірян.
vision. Entire pipe was
Одна трубочка забезпечувала фінансову мудрість, друга – здоров'я та зцілення, інша – мудрість у шлюбі, ще одна – благословіння у ходінні з Богом.
supplying health healing. I was uh, giving them wisdom for marriage. I was right. And when I saw this,
Я попросив у Господа підтвердження цього видіння.
for
Я дуже обережно ставлюся до видінь, але Господь привів мене до Захарії чотири, де Захарія побачив золоті трубочки, якими надходить золота олія до менори.
visions, Zechariah, ministry on the so I had the conversation.
Отже, я отримав підтвердження.
In the vision, I saw
У видінні я побачив вірянина, який почав турбуватися про одну зі сфер свого життя і таким чином зменшив своє забезпечення, стиснувши цю м'яку золоту трубочку.
he started in essence what soft golden as far as
Золота олія текла з неба, але вірянинові здавалося, що Бог не благословляє.
but as seems like
Насправді, все, що йому потрібно було зробити, це облишити свої турботи.
all he need to do is
Ісус каже: не турбуйся, і Бог зодягне тебе краще, ніж польові лілії.
Jesus says better than